Косив газон свій, та мій старий тример приказав довго жити. І ось тут ділянку вже він не докосив. Ну і тут трошки. Тому було прийнято рішення шукати новий тример, тому що старий вже ремонтувався і ремонту не підлягав. Помоніторивши простори інтернету, звернув свою увагу на тример в магазині Алло, тому що вони, як завжди, на день народження, яке буде в мене через тиждень, подарували мені бонусні грошики. І ще на цей тример була ціна зі знижкою. І бонусні грошики також долучилися до тієї знижки. Ось він трошки мощніше, чим був мій старий тример. В старому була 550 Вт потужність, в цьому 650. Ось його характеристики. Це на той момент, коли я моніторив ринок, за ціною був самий дешевший зі всіма знижками. Тому я його собі придбав. Ось зараз ми його зібрали з сином. Це зайняло 10 хвилин. Усе збирається інтуїційно легко. Що дуже порадувало, це те, що у комплекті відразу є ліска. Так можна відразу підключитись і продовжити роботу свою. Зараз покажу, от трошки попробував, як він косить, і вирішив зняти цей огляд, тому що він, ну, реально круто косить, ліпше, ніж ті, що був в мене до цього моменту.
У деяких відгуках в інтернеті казали, що він не впорається з травою заввишки більше 5 сантиметрів. Ось ви бачите, яка трава тут в нас наросла. У цілому сантиметрів 15-20 ця трава. Але є в неї от ось такі і товстенькі
Кульбабки.
Кульбабки, сорняки. Він з цим впорався дуже швидко і класно. Тому я можу рекомендувати цей тример усім. А далі життя покаже, наскільки довго він буде служити.